Опозиційна акція «Вставай, Україно!» докотилася до столиці. Із самого ранку в різних, з різних регіонів надходили повідомлення про те, що автобуси не пускають до Києва. Попри це, на мітинг до пам'ятника Шевченку прийшли за різними оцінками від п'яти до двадцяти тисяч людей. На акції чекали щойно звільненого Юрія Луценка, але він не встиг туди доїхати, тому активісти почули його телефоном. Опозиціонери пропонували провести альтернативний референдум за зняття недоторканності з президента та суддів, вимагали переголосування законів, ухвалених в четвер на виїзді, та відставки уряду. З мітингу повернулася Анастасія Станко.
Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок свій столичний мітинг починають із церкви. Тут моляться, аби у опозиціонерів все вдалося.
Усіх ділах добрий успіх, раба Божий, Олегу, Арсенію, Юлію, Юлії.
Блага вість прийшла. Ми прийшли і отримали благословення в нашому українському храмі. А тепер на боротьбу.
Поряд із Володимирським собором вже шикуються ті, хто теж іде на мітинг. Ідуть, кажуть, бо не можуть в країні знайти роботу.
Забрали работу. Я, освоб... я за... освободился. Я два года не могу найти работу.
Активісти партії «УДАР» приїхали з усієї України.
Привіт!
Ви звідки, хлопці? Косово?
Місто Калуш.
Івано-Франківська область.
Окрім традиційних вже транспарантів з вимогою визволити Юлю Тимошенко та банду геть, з'явилися нові, наприклад, проти четвергового путчу. Це значить, путч не пройде.
Я не знаю.
Не знаєте, що. А що таке путч, знаєте? Не знаєте?
Нам спочатку один дали, а потім цей дали.
Мітинг починають із радісної звістки – звільнення Луценка із тюрми. Сам екс-міністр із Чернігівської колонії до мітингарів приїхати не встигає, тому передає вітання телефоном.
Юра! Юра, а ну пробуй, будемо чути.
Друзі, які зараз мене чують, хочу вам сказати, що найбільше для людини важить свобода. Але дуже важливо відчувати, що на цій свободі ти не один. Дуже важливо, щоб на свободі ти відчував себе в колективі однодумців.
Головні вимоги опозиції сьогодні – відставка уряду і переголосувати закони, що їх прийняли на виїзному засіданні на Банковій депутати більшості четвертого квітня.
І якщо підпис президента буде під тими законами, значить він не просто співучасник злочину, він буде організатором цього злочину, тобто державного заколоту.
Опозиціонери також вимагають призначення на четверте червня виборів мера Києва, скасування пенсійної, медичної реформ та закону про мови.
Опозиція має чіткий план. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент. І ми разом з вами цього повинні досягнути.
Банду! Банду!
Помітингувавши півтори години, опозиціонери розходяться, призначаючи наступне побачення громаді на вісімнадцяте травня, День Європи. Деякі активісти зізнаються, стояли не так за ідею, як за гроші, а з ними не розрахувалися.
Вона сказала, щоб я людей собрала, я собрала, вона не заплатила і киданула людей. Леонора, воно, п'ятнадцять гривень час.
Ось це Елеонора, вона супервайзер. І це вона, за свідченнями кількох десятків активістів, набирала людей на мітинг.
С кем не рассчиталась? Я этих людей вообще первый раз. У нас митинги все за идею. Какие деньги? О чем вы говорите вообще?
За Батьківщину.
Ага, скільки вам мали заплатити?
По сорок пять.
Ага, скільки дали?
Ноль. Нисколько не дали, сказали, едьте домой.
Письменники брати Капранови, спостерігаючи таку картину, кажуть, проплачені прапороносці, може, й були, але людей за ідею на мітингу побачили таки більше.
Ми бачимо людей, які до нас підходять, вони говорять щиро. От цим людям ми віримо. От ми ностальгуємо. От десь перед революцією помаранчевою, коли були такі мітинги, і ми теж на них ходили, от відчуття було приблизно таке.
Анастасія Станко, Антон Квітень, Ігор Суліта, Олександр Тупік. TVi.